Сьогоднішній день це питання переліку об'єктів на... Та?
Дивіться, в нас є дві ухвали, які пов'язані. Основна – це перелік об'єктів. Я Тарасу
Перелік об'єктів від економіки, та?
зараз прийде. Так, тобто, дивіться, є перелік об'єктів, це економіка, але вони пов'язані зі мною, вони будуть доповідати перша, я друга, тому що я в себе відображаю результат. Тобто вчора вже всі погодилися, ми сьогодні вийшли на виконком і уточнили, тому що ми там раніше оприлюднювали те, що було. Вчора вже всі обговорення на фракціях, все було завершено. І сьогодні ми на виконком вийшли з уточненою, от вже остаточною сумою. Чому це важливо? Я в своїй ухвалі відображаю цей результат, бо це буде сума, яку ми будемо брати запозичення. Пригадайте, раніше ми взяли, потім собі ділили. Зараз, щоб взяти запозичення, ми маємо мати перелік об'єктів, чітку суму, чіткі об'єкти, чітку суму. Завтра, якщо ми виберемо банк з бюджетної комісії, ми розіслали вже завчасно банком, то ми будемо мати банки або банки і ставку, і тоді ми це все беремо, надсилаємо на Мінфін, вони дають нам наказ, і тоді на наступну сесію ми приходимо з ухвалою про запозичення цієї суми.
Та-та-та.
Тому нам наші ухвали пов'язані, і нам важливо сьогодні почати цей процес, бо Мінфін, ще там президент про публічні інвестиції підписав, тобто Мінфін забере трошки часу.
У нас два питання. Так, фінанси і економіка, перелік і, в принципі, брання кредиту.
Ви можете погодити якісь об'єкти, можуть взяти?
Перелік і то, що ми беремо кредит. Зараз Тарас прийде, скаже.
Теоретично ні, бо пригадайте, ми про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади.
Ну, ваше питання як звучить, пані Вікторія?
І Тарас зараз підійде, він розкаже про перелік об'єктів бюджету розвитку.
Дякую.
Тому в нашій ухвалі, окрім основного, ну основні тут робочі питання. Ми там збільшуємо резервний фонд за рахунок залишку на 150 мільйонів. Пригадайте, ми його зменшили, бо нам бракувало, коли ми формували бюджет. Потім ми в попередній сесії ми там на щось давали, чи на ЖК, чи щось на спротив, то ми його теж зменшували. Зараз ми вже цей залишок спрямовуємо. Дві субвенції по загальному фонду. Потім блок такий: головні розпорядники в межах своїх видатків. Служба, наприклад, в справах дітей бере з комунальних, дає на спільноту «Рідні» на підключення генератору. Культурна спадщина бере з комунальних, дає на судовий збір. А потім видатки, ну, це, видатки програми забезпечення житлового ремонту за платне проживання громадян квартир. Ну, тобто тут же виконання рішень судів, тут же ми по спорту, там же комісії погоджено, ми перекидаємо, тут нічого. Екологія і освіта, вона бере з загального фонду, з економії, з цього по поточних і дає на ставку.
Побіглися вже, ні? У мене сьогодні трохи сесія, може
Мабуть, вас це Наступний блок у нас ми даємо, спрямовуємо залишок спеціального фонду,
Ми
То по кріслу?
не тільки бюджету розвитку, але спеціального фонду. Там є екологія.
По тому, що там касета знайшла?
В них от лишилося з їхнього фонду 7900, ми можемо спрямувати тільки на їх. Потім молоді сім'ї, ті, що раніше повернуті кредити, в них лишилося на 1 січня, тобто ми спрямовуємо залишки.
Ага, добре, добре, я не беру зараз в комісії сьогодні.
Ми даємо їм на реалізацію цієї програми 2500.
Дякую, Наталія Юріївна.
І даємо вільний залишок економіці, і вони розподілили, коли вам доповідали, по об'єктах, які можна, там укриття, охорона здоров'я, тобто залишок там чітко пригадайте, я вам розказую. І відповідно в тексті ми відображаємо вже оце запозичення, що у нас збільшується там граничний обсяг боргу, граничний гарантованого боргу, тобто такі технічні речі, які пов'язані з запозиченням. І витрати по програмах, це теж так, ми всі програми уточняємо, все, що це вже технічні моменти. Тобто сьогодні, коли ми це проголосуємо, ми будемо готові надати Мінфін, Мінфін нам дасть наказ, і тоді наступного разу ми прийдемо і цю суму, яка є в Тараса, там навіть вони вийшли 1318, щось, це перший список, ми будемо казати про запозичення 1 мільярд 318.
Добре. Є запитання до пані Вікторії? Ставлю на голосування питання номер 1. Хто за?
Дякую дуже.
Дякую. Питання номер 2. Проект ухвали про затвердження переліку об'єктів видатків, на які в 2025 році. Дивіться, ми на фракції обговорили чітко цей перелік. Не знаю, як у вас там були справи, може нам і не треба Тараса.
У нас і бюджетна сьогодні без жодних зауважень вже підтримала, там, де всі голови фракцій,
Так.
Так.
тому
Угу.
Тоді, може, я поставлю на голосування, не будемо чекати Тараса, якщо всі в курсі.
та поставте, щоб ми йшли
Так.
Тоді ставлю на голосування питання номер 2.
доповідати, бо там таке.
Хто за?
Дякую дуже.
Дякую.
Прошу.
Ми сьогодні так всі замучились, дивіться, синьо-білі всі, або в мене чорний, правда, трошки.
Оперативненько проходили. Я зроблю протокол.